Так, всім привіт! З вами канал Professional Carp Fishing. Мене звати Danny, ніхто не знає. Ну що ж, нова локація. Приїхали на нову локацію, офігенно. Давно я так мріяв про таку рибалочку з кемпінгом, щоб можна було поставити палатку і зразу порибачити. Ну, дивіться, ззаді мене зараз покажу тут, що входить в місце. Такий тут для дров розпалювати. Ну ось, тут ми будемо рибачити. Ну, подивіться, шикарне місце. Там, можливо, вже буде риба якась. А якщо будуть зацепи, то піду там по пояс води. Будемо зараз розкладатись. Зайшов у воду. Дивіться. Тут буде то, що треба. Така затиха. Є корчики. Провіримо дно. Можливо, тут тільки півтора метра, може два. Подивимося, що з цього буде. Так як я казав, супер. Попробуємо. Всі сказали, що тут є короп. Ми це все провіримо. І місце називається Spruce Run Reservoir. Це Нью-Джерсі. Їдьте по сімдесят восьмий West. Е, кажеться, сімнадцятий exit. Да, сімнадцятий. Так що є тут короп, провіримо, якщо зловимо, покажемо. А зараз йдемо розкладатися. Що ж, друзі, хочу розказати за кораблик, так як я бачу багато запитань про нього, коментарів. Ем, насчет діпера, дивіться, є у нас діпер, той відомий, який в мене є, діпер Pro Plus два. Купив я кріплення, дивіться, це на eBay, англійське кріплення, яке кріпиться, дивіться, до кораблика. От, тут є от ця штучка на ліпуці. Якщо от заклали, ставите на воду, і діпер сам якби е, ну, на плаву. І отак, бачите, зверніть увагу, він рухається плавно і вільно. Тобто вже не потрібно ніяких поводків робити. Е, ще одну штучку забув, зараз покажу. Це йде в комплекті. Ага, от такий тросик. Ось такий йде тросик, це теж прикріплюється цей болтик. Прикріплюється отут.
Для чого це е, робиться? Це, наприклад, якщо ваш, ваше кріплення відліпилось чи щось сталося і воно там може поламатись. Тобто це кріпиться до ручки, чи у вас може другий кораблик, просто кріпити до того, де у вас є. Тобто це є така страховка, що цей діпер нікуди не дінеться. Так що ось такі от справи. Вон, бачите, прикріпив. Хай собі це зараз йдемо виміряти точки, дивитися, де будемо рибачити завтра. Пульт. Так що зараз я вам ще покажу більш подробно, більш детально, як ми шукаємо точки і подивимося, що за дно тут. Треба рибу сьогодні закормити, так як ми приїхали в обід, розіклались, палатку туди-сюди. І завтра, я думаю, зранку будемо вже рибачити, коли вже риба буде нагодована. Робимо калібровочку. Так як на любій локації робимо калібровку. Що ж, робимо тут нульову точку. Так, ну що ж, починаємо дивитись. Один метр. Зараз вам подробніше покажу. Так, друзі, дивимося. два і три метра. От є якийсь камінь або ось показує температуру води. два і шість метрів, дивіться, пішла глибина. Ну, тут можливо і далі будемо закидати. два і шість метрів, дуже, дуже гарна глибина. Думаю, буду ловити на, тут на flat feeder, а справа буду ловити на stick mix. Так, зараз ще покажу. Так, сохранили першу точку. Дивимося на кораблик, провіряємо, чи він йде на нульову точку. І відправляємо його знову на першу точку.
Так, нульова точка є. І відправляємо його на першу точку, яку ми знайшли. Дивіться, от, діпер стоїть, все на місці. От, супер. Що, сохраняємо нашу другу точку. Отак, так що дивіться, що ми маємо. п'ять і три метра. п'ять і три метра, да. двадцять вісім градусів вода. Дно вроді би пісок, каміння і пісок. І що ми маємо? До точки сорок, сорок сім метрів. От там ми будемо ловити. Ну от, приїхав додому. Нульова точка є. Всі дві точки ми провірили. Кріплення. Кріплення от тримається, діпер працює. Все чудово. Так, ну що ж, друзі, зараз буде вечір. На годиннику сім сорок вечора. Що, починаємо закормку. Зараз відправляємо кораблик. Подивимося, куди він там. Відправляємо, закормимося, закинемося. Так, відправляємо на точку номер один зліва. Пішов. І так, двадцять вісім метрів. Скидаємо наш груз. Вертаємо його на нульову точку. Їде до берега. десять хвилин, як я закинув. Да, дуже маленький. Ага. Так. Ага. Сомік, наверное.
Сомік найбільший. Да? А ну. <laughs> Що ж ви, ребята? До Катьки. То же саме.
Сом.
Ну, знаєш, цей май б'є. Може бути, що більший сомик. А може бути такий сомик, а може бути це короп.
Тяжелый?
Чуть-чуть по-другому випити. О. Що? Сомик. Угу. Це більший, бачиш?
Угу. Это капец, сколько их много здесь.
Оце мене заїбе це все тягнути ці соми. Весь.
Ушел.
Так, всім добрий ранок. Ну що ж, риболовля ночі була цікава. На флетфідер клювало. Буквально між три хвилини, п'ять хвилин, ну, максимум десять хвилин соміки клювали. Один за другим на флетфідер. А на кормушку нічого не було. Так що, дивіться, зараз ранок у нас. Йдемо перезакидатись. Ну, далі покажемо, що буде.
п'ятнадцяте місце. Шикардос теж. Дивіться. Є шістнадцяте місце. Є тут от така вода. Галявина. О, та ти що. Ось який спад. Угу, тут трошечки мілко, каміння. Що ж, друзі, підходить наша рибалка до кінця. Зараз уже вечоріє. Тобто завтра нам зранку треба вже з'їхати. Чудове місце. Коропа поки що я тут не зловив. Але якщо ви любителі сомів, тут соми є. Я зловив п'ять. Вчора, вчора вечором три. І сьогодні зловив два великих. Ну таких, думаю, два кілограми. Хлопці забрали двох, е, тих малих відпустив. Тобто тут дуже багато сомів. Якщо ви любитель соміків, то можете попробувати приїхати сюди на, на великого сома на, на ніч. Тобто ночі він бере ліпше. Ну, може, ще що зловлю, покажу вам. А так в цілому вже починаємо збиратися помаленьку. Так що рибалка закінчується. Всім дякую. Хто дивився, ставимо лайк. А, слідуючий що? Ага. Слідуючий мій виїзд буде. Це ж буде четверте вересня, мені здається. На Labor Day їдемо знову на Пепактон. Або Кеннонсвілл, бо ми будемо там на кемпінгу. Так що буде новий відосик. Подивимося, чи щось зловимо там знову. А так, що в цілому поки що ніяких планів на виїзд. Так що, якщо, можливо, захочете десь поїхати, або у вас є локація, можете поширити, ми проїдемо, приїдемо, провіримо, чи є там короп. А так, в цілому, всім дякую за перегляд. Ставимо лайк, підписуємося. Ну і всім пока.